Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на середу, на п'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Перша чверть. Місяць у Тельці. День місяця восьмий. Мої любі, зовсім трошки про Тельця, тому що про восьмий місячний день хочеться розповісти вам більше. І так, місяць у Тельці. Він дає відчуття нам повноти та радості земного буття. Появляється бажання насолодитися близькістю з коханою людиною, а також затишком та комфортом та смачною їжею. Все повинно бути надійно, багато та конкретно. Відношення здебільшого строяться на фізичній стороні почуттів, емоції здаються неважливими, а даремно. Не помішало би приділити більше уваги настрою та внутрішньому стану партнера. Два слова про здоров'я в знаку Тільця. Не варто лікувати та виривати зуби, особливо нижні. Забороняється оперувати потилицю, мозжечок, вуші, ніж, ніс, шию, горло, глотку, гортань, трахею, пищевод і лобні пазухи, щитовидну залозу. Праця на землі із рослинами – це не тільки відпочинок на природі, а підзарядження землею, тому що тілець – земний знак. Він віддає стільки енергії людині для того, щоб вона зцілилася, видужала і набралася енергії. От. Якщо немає такої праці на грядці, займіться домашніми вазонами. От. А іще відпочинок на природі, водні процедури, заняття спорту, спортом, заняття сексом підвищує енергетичний потенціал. Так що, любі мої, підвищуйте свій потенціал, хто як може, кому як зручно, аби ви були здорові. І у нас восьмий місячний день, символ якого фенікс або ж пожежа. Це день каяття, очищення та отримання можливості подумки спалити все погане, усі погані спогади про минуле та небажані риси характеру. День відновлення. У цей день зіткнулися перша та друга місячні фази.
І тому цей день, ну, трохи складний. У цей день не бажано перевтомлюватися ні психічно, ні фізично, ні емоційно. Кращий день для відпочинку, духовного зосередження та молитви. День закінчення першої місячної фази у крайньому випадку може спровокувати емоційний взрив, коли все і, і нервове, і емоційне напруження виривається назовні за одну мить, і тоді себе тяжко контролювати. Бажано очищення від старих відживших емоцій. Це можна з афірмаціями, можна з молитвою, можна так собі подумки поговорити з собою, що я прощаю, відпускаю все те непотрібне, що було раніше, і приймаю все нове і світле. От. Якщо відмовитися від минулого в подумках, ви даєте місце, простір для того, щоб майбутнє прийшло до вас і почало вже засновуватися. Ну, так як у посудині. Якщо в посудині більше, ніж половина такої брудної непотрібної рідини, її треба вилить, вичистити, вимить і тоді вже наповнити посудину свіжою доброю водою. Так само і наші погані думки, які оті погані спомини, все те, що в минулому, воно вже віджило своє, минуле не вернеш і не треба його пережовувати. Не треба, бо буде боліти шлунок, голова і серце. Не треба його пережовувати, треба його відпустити, вимити отой свій сосуд, посудину таку свою душевну, почистить, полікувати її солоденьким чимось, ніжними словами, тепленькими. От, і наповнювати дуже гарними такими своїми мріями про майбутнє. От. А ще в цей день добре просити пробачення за свої помилки і програти в уяві от, е, ту ситуацію, де вони були допущені. І попросити пробачення у тих людей, кого ми образили, навіть в думці. Це дуже допомагає. Любі мої, на сьогодні все. З вами була Бабка Люся. Я вас люблю. Я бажаю вам добра. Я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. Побачимось завтра.